А у мене розцвіли ромашки, мої домашні. І я зроблю для вас красивий букет. Це дзвіночки, які виросли, такі виросли. Дивіться, як буде гарно з цією ромашкою. Отакі польові ромашки. Так. Домашні дзвіночки такі. Я думаю, буде красиво. Але я не знаю. Як ви думаєте, буде красиво? Такі ромашки, вони мають бути в мене якісь двошарові, бачите? А ну, у вас є трьошарові, ще кажуть, є. Треба піти на базар і подивитися, що там новенького. Ромашки — це взагалі клас і дуже вигідно. Так, дзвіночки. Вони такі кривенькі. Дощі на них ішли, вони хилилися. Ой. Ой-ой-ой. Ромашка польова. Отака в мене гарна. Я взагалі, ну, навіть не думала, що я знайду таку ромашку в полі. Вона така красива, мініатюрна домашня. Вона лікарська чи ні? Бо схожа на лікарську. Я не знаю, чи вам чутно, у мене такий шум там позаду. Сусіди мене не полять бур'яни, а косять. Були дощі. Дивіться, яка гарна ромашка, гарна. І ця така повинна бути отак зверху просто. У нас такий вітер, що в мене геть не було настрою, поки я не стала робити букети. Ще є така травичка, можна трошки. Травички. Це ж поле, наше поле. Зірвала з травичкою.
А оце оці. Ні, ще рано. Я забула про дзвіночок. Мені якраз його не вистачало отак пихнути сюди. А я його можу запихнути, тому що у мене отак букети такі повітряні. Знаєте, як я отак обкладаю? По спіральки. Це в мене, оте, що я забуваю, а у вас в усіх є, і ви знаєте, що це. На полі зірвала. Його так багато. Дивіться, яка рослина цікава. Пташечки прилетіли. Ой, воно мені так гарно оце по... О, я влюб... закохалася просто в цей букет. Це. Все, я поняла, що буде класно. Він коли так робиш, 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 робіть собі. Робіть. І побачите, що то воно вийде. Але ж гарно, польові домашні квіти. Я навіть не думала, не думала, а ну зробіть таке саме. У вас теж такі квіти є, і вони зараз гарно цвітуть. У мене перші, перші ромашки. Це золотарник, він просто не розцвів. Бачите, як воно буде обгортати? Так? Воно буде обгортати. О! Ну я вже все. Це ж таке, я ж не думала, взяла і придумала. Просто, знаєте, квітки розцвіли, що було, а тут воно таке. Це ж я себе взагалі не очікувала побачити в флористиці. Просто вам подобається, то все роблю для вас. Так зв'язую. Бачите, в мене спіралькою. Навіть польові квіти в мене спіралькою. Що він такий, знаєте, не набитий був, а такий, такий повітряний був. Та, ви ж повинні бачити, що я тут зв'язую, що я тут роблю. Все треба вам показати, нічого не приховувати. Я люблю таку широку стрічку. А так зв'язати. Я, я зв'язую на вузол. Коли я на вузол зв'язую? Щоб не розв'язалося. О! О, знаєте, це польові, оце треба пообривати, звісно, щоб воно не псувалося. І, бачите, кривий дзвіночок. Ну, польові вони, звісно, такі, вони такі.
Порозкидала, понакидала. Отакі у мене квіти рівні. А оцей дзвіночок, він, бачите, ну зато його вклала. <laughs> Я не знаю, куди його. Ну, така ніжка. А який букет? Ви отак берете, так робите, а потім отак розправляєте. А коли він нап'ється водички, ромашки ж вони воду люблять. І вони взагалі отакі стануть величезні. Отакі. Ну як? А ну подивіться. Для вас.